Всім привіт! Ми знаходимося на Луцькому авторинку і проводимо огляд цін на автомобілі. Також хочу нагадати, що наша компанія займається автопідбором по Україні. Кому потрібна допомога в підборі автомобіля, звертайтесь. Opel Astra H 2007 року. 1,4 бензиновий двигун, механічна коробка, обслужене авто. Ціна авто 5250 доларів, ще присутній торг. Шкода Фабія 2007 року, 1,4 бензиновий двигун, 197 тисяч пробіг. Ціна авто 4700 доларів. Renault Megane 2008 року, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка передач. Ціна авто 5200 доларів. Volkswagen Touran 2003 року, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка, 220 тисяч пробіг. Ціна авто 4900 доларів. Renault Scenic 2005 року, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка, 177 тисяч пробіг. Ціна авто 4700 доларів. Golf 5 2004 року, 1,4 бензиновий двигун, механічна коробка, 250 тисяч пробіг. Ціна автомобіля 4400 доларів. Ford Fiesta 2008 року, 1,4 бензиновий двигун, механічна коробка передач. Ціна авто 4650 доларів. Volkswagen Passat B5 2003 року, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка. Ціна авто 4400 доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.